Розглянемо, як розв'язується рівняння високого рівня складності. Спочатку необхідно визначити, яка дія в лівій частині буде виконуватися останньою. У нас тут множення, віднімання в дужках, вони виконуються першою і другою діями. Після цього у нас ділення виконується і четвертою дією виконується додавання. Отже, додавання – це остання дія, і відповідно її компоненти, те, що перед знаком плюс усе, це доданок перший, це в нас доданок другий і це в нас сума. Оскільки х міститься в першому доданку, то невідомим буде саме перший доданок. Позначимо перший доданок, другий доданок, сума. Тепер доданок, як ми знаємо, шукається відніманням, тому ми записуємо невідомий доданок, тобто переписуємо цей вираз ось, дорівнює сума тридцять один мінус відомий доданок двадцять шість. Виконуємо тут віднімання усно, отримуємо п'ять, пишемо зверху. Тепер у нас множення, віднімання і ділення. Остання дія – ділення. І, відповідно, для ділення цей компонент є ділене, це дільник, а п'ятірка – це частка. Відповідно, невідомий компонент буде ділене, оскільки х тут. Підпишемо. Оце у нас ділене, дільник, частка. Ділене обчислюється множенням. Відповідно, ми записуємо ділене, це оцей вираз, дорівнює дільник помножити на частку. Виконуємо тут дію, результат записуємо зверху. Тепер у нас множення і віднімання залишилось. Остання дія віднімання, тому це в нас зменшуване, це в нас від'ємник, а це різниця. Невідомий компонент зменшуване. Зменшуване шукається додавання. Записуємо. Зменшуване, від'ємник, різниця. Отже, зменшуване дорівнює від'ємник плюс різниця. Виконуємо додавання, отримуємо тут вісімдесят чотири. Тепер у нас залишилася остання дія, це множення, і х це невідомий множник. Невідомий множник дорівнює добуток поділити на відомий множник.
Ділення виконуємо, отримуємо дванадцять. Отже, х дорівнює дванадцять і відповідь. Розглянемо ще одне рівняння високого рівня. Отже, ми маємо сто поділити, потім в дужках оцих синіх оцей вираз, додати вісімнадцять додати оцей вираз. Останньою дією у нас буде виконуватись ділення, оскільки воно за дужками. Відповідно, це в нас ділене, це усе дільник, це частка. Запишу. Ділене, все оце дільник і оце частка. То зверніть увагу, що будь-яке число чи вираз може бути будь-яким компонентом арифметичної дії. Оскільки х у нас тут, тобто входить до складу дільника, то саме дільник нам необхідно знайти. Дільник шукається діленням. Записуємо дільник, тобто переписуємо весь оцей вираз, який в дужках, дорівнює ділене, це сто, поділити на частку. В результаті ділення тут отримуємо двадцять. двадцять підпишемо тут вище. Тепер у нас остання дія виконується, це додавання. Для цієї дії це у нас доданок перший, а оце все доданок другий. двадцять це буде сума в цьому випадку. Підпишемо доданок, тоді оце все також доданок, і двадцять це буде сума для цього додавання. Доданок другий містить х, тому він невідомий і саме його ми будемо шукати. Записуємо. Другий доданок, це весь оцей вираз, дорівнює сума, це число двадцять, відняти відомий доданок. Обчислюємо, отримуємо двійку. Записали результат. Тепер у нас остання дія – це дія ділення, бо вона за дужками. Це у нас ділене, це дільник, це частка. Записуємо. Отже, оцей весь вираз – це ділене, шістка – це дільник і двійка – це частка. Невідомий у нас компонент ділене. Ділене шукається за допомогою множення. Записуємо ділене, весь оцей вираз, дорівнює дільник помножити на частку. Дільник помножити на частку. І ми отримуємо тут дванадцять. Тепер у нас залишилось віднімання, множення. Остання дія це буде віднімання. Для цієї дії це зменшуване, це від'ємник, це різниця. Від'ємник, іменно саме від'ємник, буде невідомим компонентом. Підпишемо зменшуване, від'ємник, різниця. Шукаємо від'ємник. Від'ємник дорівнює зменшуване мінус різниця, тобто дванадцять. Віднімаємо. Тут буде сімдесят. Запишемо це.
Тепер у нас десять помножити на х дорівнює сімдесят. Х це множник другий, і ми його шукаємо як другий множник. Другий множник дорівнює добуток поділити на відомий перший множник. Отримуємо сім. Записуємо відповідь.